На кухні Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 з'явились обновки. Тут встановили новий тістоміс та жарову шафу.
Користуємося тістомісом, дуже зручна річ. Жарова шафа, звичайно, також зараз мало що смажиться, все печеться. Печемо жарочною шафою. Це і запіканки діти в нас полюбляють, це всі страви з м'яса.
Раніше працювали з подібною жаровою шафою, але старішої моделі. Ця ж процес пришвидшує, і кухарі закінчують приготування страв на годину раніше. А от тістомісом користуються вперше.
Не було в нас раніше тістоміса, тому руками замішувалося. Тістоміс надає перевагу тому, що це швидший процес та трішки легше.
Нове обладнання отримали наприкінці січня. Його придбали за кошти з бюджету громади.
Якісне обладнання говорить про те, що буде вчасно, якісно приготовлено їжу для наших в основному початківців і також для усіх, хто харчується. Процес харчування, на мою думку, є одним з найважливіших таких частин освітнього процесу, тому що це здоров'я дітей, ситі, щасливі діти – це дуже важливо.
На заміну обладнання у шкільних харчоблоках ще торік з бюджету виділили 1 мільйон гривень. Оновлення здійснили в 15 школах та садочках.
Замінили це і жарочні поверхні, замінили і навіть холодильники, тому що були старішого використання. Тобто ті всі приладдя, які потрібні для того, щоб дітям якісно готувати. При об'їздах до 1 вересня спеціаліст по харчуванню, наш технолог, вже має собі таку, як то кажуть, рейтингову таблицю. Ми розуміємо, що з часом потрібно замінювати, але деякі заклади і в кінці 22-го, і вже на початку 23-го ми терміново здійснювали заміну обладнання, оскільки воно просто псувалося і потрібно було швидко прийняти таке управлінське рішення для того, щоб діти могли якісно і взагалі харчуватися.
Нагадаємо, цьогоріч в бюджеті передбачили більше 2 мільйонів гривень для оновлення кухонного обладнання в інших навчальних закладах. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, Микола Юрковський. Новини міста.